Друзі, всім привіт! Сьогодні буде таке незвичне відео про мій ставочок, або ще, як в народі кажуть, про копанку. А в частності йдеться про те, що катастрофічно падає рівень води, так як червень, липень дощі взагалі не перепадали, в серпні пару дощиків. І от результат. Там труба, де вода витікала, і та вся біла полоска — це рівень води, який тримався. І на даний момент, який тепер є рівень. Як бачите, вода позеленіла, змінила колір. І хочу вставити вставочку, яка, який рівень був до того в травню місяцю.
Володимирович пішов у велике плавання. Хоче вербу викорчувати, да? Володимирович,
О,
хочеш вербу викорчувати?
О, добре, що тут горіх за ним росте.
А що ти йому зробив?
Стуркав, постуркав його там.
А жушка хоче риби, прийшла і просить рибки, так? Каже, хазяїн, дай рибки. А хазяїн щось там таке <laughs> робить. Вбрався в такі штани попід пахи. Да? І що там добре?
А?
Там добре?
Що?
Муло.
Та муло таке почти по коліно.
То я вже це в тебе не заберу, бо я не маю як.
Я собі сам заберу.
Потім залізеш, да?
Що ж уже?
<laughs> Хочу тобі допомогти. О, все, аж налякалась. Петь,
У.
ти де?
У воді йде.
У вербах.
Йой.
То там добре води. Вже повичищав кропиви скрізь. Помаленьку,
Тому що глибше з тої сторони під плитами.
бо там в тому куті було глибше все. Шукає рапани, устриці, раки, все, що не хочеш. Лесі, тобі так сподобалося, <laughs> що ти навіть вилазити не хочеш.
Ну, коли би я ще поплавав.
Ну, все.
Я там около труби треба.
То там коло труби дуже глибоко і там просто на трубі росте. То на трубі трошки. Петю, ну ти хочеш набрати?
Та попробую. Ну, що глибоко.
Там он повинно теж бути глибше. Обережно.
Ні, тут, тут якісь і каміння під низом.
Помаленьку. Бо вже пообсипалось.
Ну, от два каміння.
Пообсипалось.
Що так віднесло аж сюди?
Ну, а то що, як вітер гонить?
О, тут камінь якийсь.
Може, хтось накидав?
О, а тут знов каміння.
Да. То то спеціально, щоб глибоко. Я ж казала, раді одного маленького ти будеш. Ну все, папа.
Друзі, хто що може порадити? Будь ласка, чекаю ваших відгуків. І на сьогоднішній день я вже викинув вісімдесят п'ять карпіків. Це від пів кілограма і вище до півтора кілограма. Карась, як на диво, поки тримається. Чекаю ваших відгуків, хто що порадить. Кому сподобалося, ставте лайки, дизлайки. Обов'язково коментуємо, хто що порадить. І до скорої зустрічі.